Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Друзі, нагадаємо, що неділя, вже ми зайшли за дев'яту годину, це означає, що до нас приєднується Костянтин Грубич. І він у нас просто людина, яка відшуковує унікальних крафтових виробників. Ну і зараз знаходиться за п'ятсот сорок кілометрів від Києва в столиці <laughs> крафтових виробників, так можна назвати місто Львів сто відсотків.
<laughs> Можливо, можливо. Але ти зараз, ти зараз можеш спровокувати конфлікт.
Трішки скандалу?
Між різними столицями були у нас вже ці прецеденти, <laughs> кому е, сирне, наприклад, виробництво належить, кому ні. Тому краще так, Львів, там багато крафтових виробників, е, крутих виробників, та й в принципі це одне з найкращих і найкрасивіших міст. Бачиш, одне з.
Сьогодні Кості Грубичу вдалося відшукати абсолютно унікальну людину. Це художник, музе-, музеєвознавець, також він реставратор, молода людина, яка займається абсолютно унікальною справою. Вона виготовляє акварельні фарби, але з натуральних інгредієнтів, іноді навіть з мінералів, які доводиться достатньо складно добудувати.
Угу.
Як йому це вдається, що це за фарби, яких кольорів і як до такого життя він дійшов, можна сказати. Давайте дізнаємося від Костянтина Грубича. Дякую, Костя, що відшуковуєш цих унікальних людей.
Костя, привіт.
Друзі, я вас вітаю. У мене таке відчуття, що я не у Львові, а у середньовічній Флоренції. Тому що зайдеш зараз у, у цю комірчину, яку я вам покажу, і побачиш, ну, ледь не Леонардо да Вінчі, тому що він так само робив фарби, як це робить мій сьогоднішній герой. Подивіться, це середмістя Львова. Це такий дворик, типовий львівський дворик. Люди прокидаються, прокидаються. І тут я вам показую ось цю місцину. Бачите, які двері, все так романтично. І тут молода людина, йому лише, увага, двадцять один рік. Але це справжній крафтовий виробник, це його бізнес. Роман, я думав, що Середа, а він насправді Степанов. От, Романе, я вітаю.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Добрий день.
Що, куди я потрапив? Я сказав, що це Флоренція середньовічна.
Ви попали у Львів, ви попали в майстерню е, крафтової фарби, і тут я сам перетираю фарбу по старовинним рецептам, так само, як це робили митці епохи Відродження, в середньовіччі. Е, е,
Тут настільки все цікаво, де, де, де оце ж, як Рембрандт писав? Оце, це, це.
да. <laughs> Це, е, це взагалі неймовірна річ, це мідні смарагди. І е, ну, це дуже дороге задоволення писати як Рембрандт, але це реально та сама фарба е, з того самого матеріалу, якою писали великі художники епохи Відродження. І тут така не одна, наприклад, у нас є Е, ось така фарба. Вона походить ще з стародавнього Єгипту, тобто нею робився розпис ще чотири тисячі років тому. Е, залишки можна знайти до сих пір. І
Романе, я розумію, тут до чого не доторкнися і буде окрема історія. Але покажи нам, бодай побіжно, ось що це за зілля? Ну це ж не, не хата з, е, знахарки цілительки, ні?
це майже хата знахарки. Це амарант, це конюшина, тут у нас є звіробій, пижма, фізаліс.
Для чого?
Це все для того, щоб робити фарбу з натуральних рослин також.
Чаї вариш?
Тобто мене цікавить створення фарби.
А це, а це що за е, інструмент хірурга?
Це інструмент, це інструменти художника. Багато хто...
Художника чи хірурга?
Це художника, тому що ну, багато людей не розуміють, навіщо художнику скальпель, навіщо художнику ніж для паперу, великі погонні ножниці. А митець він охоплює насправді дуже багато різних...
Ну це якісь середньовічні е, тортури, мені здається, чи ні?
А, а ним зручно підрізати квіти.
Я зрозумів. Ну, давайте зараз на очах у всіх зробимо е, е, фарбу чи як?
Ой. Так, ми зробимо фарбу акварельну. Зараз я вдягну на вас фартушок.
Ага, то це має бути по феншую, фартух обов'язково. А ось бачите, це все антикварні такі речі, французькою мовою написані рецепти фарб, правильно?
Так, так.
А як ти в свої такі юні роки, ну для мене юні все ж таки роки, вирішив відроджувати традицію українського фарборобства? У нас же є фабрики, які роблять промисловим способом ці, ці всі речі.
Але своє насправді краще, мені здається. І ем, мені цікаво відродити... Давайте я тут стану.
Давайте отак, щоб сонце, щоб всі побачили твоє натхненне обличчя.
<laughs> Да-да-да. Так. Е, так цікавіше. Мені, художникам взагалі цікаво повертатися до витоків їх справи. Наприклад, самому зіткати холст.
І, і це не просто цікаво, друзі. Уявіть, що це приміщення, це центр Львова, вулиця Стрийська. Тут приміщення, ну, досить вони коштують для того, щоб брати в оренду.
Та-та.
Рома у свої двадцять один рік оплачує це приміщення, оплачує студію, і це все завдяки тому, що він своє захоплення зробив фактично бізнесом, і воно тебе і годує, і радує, і приносить прибуток.
Та. Та.
Покажи.
І так. Я пропоную нам наколотити фарбу. Ви маєте потримати ось цю річ.
Так, в мене така дома є, це я або пюре роблю, або перетираю щось.
Да, да. Вот. Це у нас необроблений малахіт. А тут він вже перетертий.
І одна з твоїх філософій – це щоб мінерали, матеріали були українського походження.
Да, да. Але ну, малахіт тут з Африки, правда, бо у нас в Україні не так його багато.
А у нас що є для фарб?
А у нас є дуже багато гарних мінералів. У нас є рибикит, у нас є дуже багато родовищ вохри, у нас є, особливо на сході України, величезні е, родовища мінералів.
Рідкоземельних металів, та, ну, чи це не, не та історія?
Так. Це, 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 все, це все та сама історія. Тобто воно все, наша Україна нам може дати всі ці, ну, цю можливість творити.
Розповідай і, і працюємо.
Так.
Так, оце е, е, єгипетський малахіт.
Е, африканський.
Африканський.
Так, потрясіть.
Так.
І ще перес... пересувайте сюди.
От, оце, до речі, палітра. Я думав, що палітра це таке, як я собі уявляв, а подивіться, які сучасні палітри. Такі пластикові, прозорі, правильно?
Так. А це просто скло для притирки фарби. Тепер нам знадобиться мірна ложечка.
Це вже можна відкласти?
Да, да, це відкладайте.
І це що, відходи?
Ні-ні-ні, це просто потім буде дотиратись.
Угу.
І тримайте. Нам треба відміряти таку ж саму пропорцію е, в'язова. Це мед, гліцерин та гуміарабік. Гуміарабік – це смола аравійської акації. Ось.
Дивовижно.
І ми змішуємо е, пігмент, натертий мінерал, заливайте, з медом і в'язовом.
А чим змішувати? Оцим?
Ось цим.
Ось цим. Як це називається?
Вам буде зручніше. Це е, мастахін, е, шпатель маленький художній.
До речі, Україна цілком має право пишатися своїми традиціями фарборобства, тому що, зокрема, Київ, Лавра, іконописці лаврські в середніх віках були одними з кращих у Європі.
Да, була, е, наша лавра була о, одною з найсильніших кузень. О,
Ой, повтори оце слово, слово «наша лавра». Мене...
наша, да, наша лавра була найсильнішою кузнею в, е, Східній, в Східній Європі, так.
Наша лавра.
І до нас приїжджали з, люди з Близького Сходу е, вчитися писати ікони.
Так, уже, уже щось таке кольорове є.
Так, все правильно.
Так.
Беріть курант.
Курант.
Да. І нам треба перетерти його дуже сильно, подрібнити.
У нас залишається хвилина ефіру. Там же ж, ти ж розумієш, ранок марафон, їм все цікаво, але треба розповідати інше.
Та-та-та.
Ми малюємо, хоч один мазок зробимо.
Да-да, ми зараз подивимося, як воно виглядає на папері.
Я передаю тобі, щоб я встиг. Виглядай на папері.
Подарунок. Все, подарунок.
Подарунок, подарунок, і ми мазок зробимо. Ось дивіться. Оце тобі, бачиш, тематично.
Це мені вишиванка.
Якщо на тебе маленьке, то Насті дасиш. Настя це, це дівчина, вона така тендітна, вона зараз соромиться, але вона теж в'яже руками сукні.
Це моя дівчина. Та-та.
І я кажу, що це буде, можливо, наступний наш приїзд до Львова, щоб з нею познайомитися.
Та.
З її крафтовим бізнесом.
А я дарую наступному учаснику набір фарби.
Так.
Це така Валентинка.
Ух ти.
Ось так от він відкривається. І можна буде нею помалювати. А зараз ми спробуємо те, що ми зробили на папері.
А можна написати цифру сімдесят? Сьогодні Віктору Андрійовичу Ющенку сімдесят років.
Пишемо. Тримай.
Пишемо. І таким чином сімдесят один. сімдесят один. Не сімдесят, а сімдесят один.
Ой, не дуже встигли ми перетерти, але...
О, сімдесят, сімдесят один. Многая літа шановному президенту, а тобі, Насті, і всім таким молодим людям, нашому майбутньому. До речі, батько воював, він поранений під Торецьком.
Да, батько поранений.
Зараз проходить реабілітацію в Чернівцях, це рідне місто Романа. І, і дай Бог йому здоров'я.
Дякую.
І всім нашим захисникам. Ось такий сьогодні я в гостях, хотів сказати мій гість. Це я в гостях. <laughs> Львів, Львів прекрасний, Чернівці ще краще, а Київ тут взагалі немає мови. Україна понад усе.
Дякуємо тобі, Костя, за неймовірних гостей.
Дякуємо, Костя.
Сил татові, відновлення тати, родині сили і терпіння, і любові, і натхнення творчим людям, що мають сили в свої молоді роки шукати щось особливе і відтворювати наше українське. Дякуємо дуже.
Слідкуємо за пригодами, так би мовити, Кості Грубича.